Я зараз знаходжусь в Ізюмі, це район міського кладовища. Вкотре ми хочемо, щоб вся міжнародна спільнота побачила свідчення кримінальних злочинів, скоєні військовослужбовцями Російської Федерації. Поруч зі мною, я звертаю вашу увагу, це ціла сім'я, це молода сім'я. Батько 88-го року народження, дружина 91-го, їх маленька донечка 2016 року народження і їхні батьки. У нас є свідчення місцевих людей про те, що вони всі загинули внаслідок авіаудару, скоєного літаками військової армії Російської Федерації. Подібних випадків їх безліч, їх дуже багато. Також тут ми побачили масове захоронення військовослужбовців української армії. Як вони захоронялись, ви побачите свідчення того, що у них зав'язані руки, їх вбивали впритул. Зараз тут дуже багато працівників правоохоронних органів, все фіксується. Ми закликаємо всіх, щоб ви вкотре нагадували світу, що робить Російська Федерація на території України. Це геноцид української нації, це вбивство наших дітей, наших жінок, наших чоловіків і саме цивільне населення.